Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я і маленький.
Кожен вечір я завжди, як спати лягаю, все за тебе, Україно, Господа благаю.
Щоб Господь милостивий, за те його молю, допоміг тобі вернути найсвятішу долю.
О Боже, мій великий, всемогутній, мою Україну порятуй, і світлий день пришестя, день майбутній в країні царства щастя приготуй.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюсь я до Бога і мовою українською молюсь.